Сам будинок, він просто зацікавлював своєю архітектурою, своєю такою витонченістю, якоюсь неоготичністю. Я знав про нього ще будучи, скажімо так, студентом. Він був чуть не єдиною такою для мене особисто причиною почати цікавитися архітектурними стилями, якраз десь на початку, скажімо, навчання зрозуміти, що це не справжня, скажімо так, псевдоготика.
I was fascinated because it's so unexpected, and I saw in what state the building is, and the first thought was, we have to save this. And it was for sale, actually, there was продаж.
На головному фасаді якраз була дуже великими червоними буквами напис «Продається». Його ще дотепер можна знайти на Google картах.
And I thought it would be great to do something like a cultural center here in this former industrial area, because this Pidzamche area is for many people far away in their minds, and actually it's very close physically.
Я не знав про те, що там був завод, там було дуже багато прибудов. Ще коли ми прийшли, там навіть були з радянських часів типу забудовані території. І першим, скажімо, кроком, коли замовник купив цю територію, він там влаштовував різні перформанси. Так що я просто заходив туди як просто глядач, як спостерігач цього перформансу, для того, щоб могти вже на тому етапі зрозуміти простір, яким він є, яким він буде, як його сприймає замовник і які події на ньому будуть відбуватися для того, щоб вдихнути туди нове життя.
З початком ініціації цього проєкту в 2015 році зміни почали дуже поступово відбуватися. У нас був один проєкт, що називався «Розкажи історію». Ми збирали інтерв'ю людей, які працювали на різних індустріальних об'єктах, щоб зрозуміти їхню історію і заглибитися, і фактично продивитися на цей район крізь їхні очі. Дали згодом змогу митцям переосмислити це.
It's a way of bringing this part of Lviv into the imaginary of Lviv citizens. Yeah, bring it closer to the people and to downtown.
На частині території, де був Кронік і син, мав своє виробництво. Згодом ця частина була перероблена під розлив просто алкоголю, і потім вже в 70-х перероблена на саме плодово-овочеву продукцію, на завод з виробництва. Частина теперішньої території фабрики повидла, вона в 70-х, 80-х роках була під складами парфумерно-косметичної фабрики Едельвейс. Гарольд зібрав це все в одне єдине ціле з якором від першого такого задокументованого промислового підприємця там, Йозефа Кроніка. Коли ми робили по самій будівлі реставраційні роботи, то там знаходили артефакти, які належали ще періоду Йозефа Кроніка. Ну або банки з варенням, конкретно з вже цього плодового комбінату. Але коли почали робити благоустрій, знесли зайві ці склади, то там просто почало з'являтися дуже велика кількість в ґрунті просто пляшок. Я не міг зрозуміти, кожного разу при виїзді я бачив якусь нову пляшку, нову пляшку, нову, нову якусь банку. А згодом я вже почав розбиратися, які це пляшки, з чого, які це саме парфуми. Оце конкретно вечірній Львів.
Коли я почала міркувати над тим, що і чому має тут відбуватися, то насамперед це візуальне мистецтво, оскільки я особисто працювала з ним раніше, і це те, де перетиналися потреби і необхідність. Згодом ми почали дивитися на сам простір. Дуже часто простір диктує якісь історії, і оскільки тут відбувалися і музичні події, і театр, мені хотілося, аби ми змогли поєднати і театр, і музику, і візуальне мистецтво. Від самого початку ми проходили і дивилися на кожен простір і міркували, а що може бути тут, а що тут відбувалося. І далі вже формували завдання, концепцію для архітекторів. Відтоді архітектори подивилися це своїм оком і сформулювали, і звізуалізували цю ідею.
The building was in an extremely bad shape because during the different centuries there have been added different doors and windows and closed, and so it was really like a patchwork, and especially this wall here was absolutely unsafe. Inside we had many other walls, of course, division walls. We had a balcony up there, and on the balcony have already been parts from the roof, from the fallen roof down, from the beams from the roof. So it was in a really terrible condition. And especially at this wall, there was danger for the workers to renovate it. So therefore we got permission to to take the wall away and make it with the old original bricks, make it new again, so that no one would be injured during those works.
Ззовні воно виглядало, ніби ще куди би не йшло, просто через те, що його не рухати. Але як тільки починаєш рухати, то там навіть з оцих місцях видно, оця цегла трошечки іншого відтінку, аніж те, що верхня цегла. Це через те, що саме в цих місцях було найбільше затікань, от де зверху є оці трикутники, і по двох сторонах вода збиралася і просто текла до самого низу. Весь ряд просто було прийнято рішення, що всю площину просто збивали ті цегли перфоратором і замінювали її на іншу цеглу, щоб не розбирати ні в якому разі головного фасаду. Вежа насправді, напевно, що найкраще збереглася з-поміж всього, через те, що вона мала якраз з цієї сторони оцей виліт даху, і вода не текла по фасаді. Бо якщо говорити про фасад з вулиці Хмельницького, то вода текла просто і навіть по фасаду текла від таких косих дощів. І саме дерево, самі рами також дуже часто багато екземплярів відновленню, просто реставрації не підлягали. Їх просто по аналогу з сусідніми вікнами робили такі ж самі. Інколи бувало на 5-10 розмірів більше. Ну, так 100 років назад рівень похибки. Проект спочатку мав багато таких досліджень, були заміри, були виїзди на обміри, було там безліч обмірювань, особливо історичної частини, оцих всіх вхідних цього фасаду, цієї вежі. Ми всю повністю її обміряли. На місці відразу ж робили 3D-моделювання цих елементів, почали робити концепцію, співпрацювати з австрійськими колегами. І далі перейшли вже на такі наступні етапи, де була вже містобудівна документація, була експертиза і реалізація. Найбільше робіт було в процесі вже реалізації. Ми мали в паралелі якусь ніби як роботу. Отут, в цих місцях, за рахунок того, що тут є карнизи, вода стікала і вона просто затікала всередину і текла по внутрішній стороні фасаду. Від того почалися тріщини на фасаді, ця вежечка мала ризик просто відвалитися і впасти. Приходилося ще скажімо, до початку будівництва робити якісь конструктивні заходи для того, щоб її там усилити, розкріпити цю стіну. Ми тут давали такі трикутні кронштейни з швелерів, щоб тримати її, цю всю конструкцію разом. По великому рахунку ми не могли ні в що втручатися через пам'ятку архітектури, оскільки наше законодавство дуже, скажімо, консервативно ставиться до пам'яток. Якщо якось так парадоксально, якщо вона стоїть, руйнується, нікому не потрібна, там 10-20 років, як за оперним, є така будівля історична, ну то нехай стоїть і руйнується. Але якщо вже до неї хтось хоче вкласти якісь зусилля, то тоді вже робиться не можна.
The historical buildings, there we partly renovated just the old windows. And the problem was that the original windows and all original doors, they had just one layer of glass. And we had the fear with just one layer of glass we would not be able to heat the rooms properly or to keep good conditions in there. So therefore we had to work a little bit on the design to make at least double glass. And we tried to make it as little visible as possible. But so we managed then everywhere to have at least double glass. And I think most people would not see it.
Це видно неозброєним оком, що з нею щось не так, бо зазвичай арки такими не робляться. На дослідженнях, які ми проводили, то було виявлено, що вона просто була розрізана десь за часів, коли тут була фабрика, і це був розширений технологічний отвір для того, щоб на виробництво могла заїжджати якась спецтехніка.
Загалом я би цей проект назвала таким дуже живим, тому що якщо взяти так глобально, проект був розроблений австрійським бюро Штефана Ріндлера, далі він був адаптований під наші норми, відповідно, AVR компанією. Далі в нас був залучений Гербер Пастрик, який дуже активно займав і займається, і завжди курував цей весь процес, змінюючи технічні рішення, доповнюючи, модифікуючи і взагалі їх вдосконалюючи. Був процес, звичайно, дизайну внутрішніх приміщень, де брала участь Бальбек-бюро, і ми як команда, яка завжди намагалася синхронізації разом все-таки покращувати проект, який був на виході, тому що проект, треба розуміти, що він тривав 8 років від початку купівлі приміщень до тепер. Багато речей змінювались, багато речей ми переосмислювали, краще розуміли. Таких прикладів, мені здається, є дуже багато, але І їх було від дрібних до великих.
Правки були, в принципі, не то, щоб в одному якомусь місці, вони типу йшли глобально по всьому комплексі. Там по архітектурі їх було десь біля поза 1000 штук. Є такі правки, де в нас вже чуть не виходила просто переписка в Excel. Дуже складним в певний момент часу ми, коли пропрацьовували вежу, то тут була задача поставити ліхтар оцей скляний. І від сторони замовника було запит про те, що оглядовий майданчик має бути на вежі. Ну, попри те, що це було складно туди дістатися малесенькими сходами цими на вежу, то всередині простір був дуже малий в плані, але дуже високий по висоті. І зробити комфортні сходинки, плюс зробити вихід на даху на цей оглядовий майданчик було настільки, скажімо, просто конструктивно складно і дорого, що в кінцевому результаті ми відмовилися від тераси на вежі, але зробили терасу на кубі. При перших обмірах ми виявили, що тут були такі склепіння. Якраз на цій стіні на торцевій видно саму товщину стіни і склепіння. Там зверху навіть швелери є, ці склепіння в верхній точці були дуже тонкими. І початкова ідея була в тому, що тут треба відновити ці склепіння. Склалась така ніби як ситуація про те, що конструктивні рішення вони вже були видані і вже були виконані. Через то, якщо подивитися там на колони зверху, то колони мають такі капітелі. Це якраз в тих місцях повинен бути якраз верх цього склепіння, якого зараз немає, і через то капітель є. З самого початку замовник знав про те, чого він хоче досягнути, і ми ще тоді на самих початках застосовували силіконові матриці. Це унікальна, скажімо, текстура, така більше не повториться просто ніколи, бо матриця була індивідуальна на замовлення. На початку, скажімо, проєктування ми ніби як не врахували товщину цих шарів, але коли вже більш детально почали ознайомитися з технічною документацією, з кресленнями, то ми збільшили колону на 4 см в кожну сторону. Вона чуть-чуть товстіше буде, але вона несе весь дах, весь каркас повністю.
When I saw them in Tel Aviv, I was so Positive surprised how beautiful, especially in an art hall, concrete could be. So then I introduced this idea to Harald and told him that this is connected with additional costs. But for this kind of things or ideas, he was always very open. And so, yeah, we bought then those matrices, and the result is pretty nice. Yeah, everybody loves it.
Конкретно ці чотири колони в ряд, вони тримають головний фасад з вулиці Хмельницького, щоб він не впав ні всередину, ні назовні. Це основний конструктивний елемент.
Вежа – це, власне, історична частина. Перший поверх – це рецепція. З рецепції ви можете потрапити, власне, це приміщення аудиторіуму, яке буде таке мультифункціонального призначення. З іншої сторони крамничка, арт-крамничка. А якщо підніматись на другий поверх, власне, де ми знаходимося, це є приміщення історичної виставки, постійної історичної виставки про нас, про проект, про сім'ю Кроніків. На третьому поверсі це приміщення бару, який ми разом з нашими партнерами 23 ресторани запускаємо. І останній поверх, четвертий, це, власне, такий невеликий кабінет для Гаральда.
Ми всі сходи, всі автентичні елементи загалом обмірювали, досліджували, визначали, що можна зберегти, що не можна зберегти. Ці сходи були в пріоритеті. На момент основних будівельних робіт тут їх повністю всі розібрали, завезли на виробництво і там їх відшліфували, відчистили, пошкоджені елементи замінили і згодом привезли назад, вже змонтували в фінальну версію. Це приміщення буде сувенірним магазином в майбутньому. На підлозі маємо якраз чавунну плитку. Чавунна плитка це тут була ще з часів виробництва, це була стара підлога промислових якихось цехів, яку ми тут знайшли, її акуратно зберігали останні там 4 роки, від демонтажу її почистили і, в принципі, змонтували назад. Її неможливо було покласти по всіх примиканнях через її геометричну форму. Там стикувати до всього це було б негарно з дизайнерської точки зору. Часто її вона б таким просто як островом частково, а все решта залите епоксидною смолою.
Ці балки тут були, напевно, що останні 100 років, так, по їхньому стану. Зараз вони не несуть жодної якоїсь несучої, не мають жодної несучої стійкості, але замовник хотів зберегти і якось передати дух цього місця. І ми ці балки повністю знімали, очищали, шліфували так, покривали їх різними антипіренами. В кінцевому результаті монтували назад в тому ж самому місці. І тоді поверх залили бетон. Зараз ніби як бетонна плита перекриття, яка сприймає всі навантаження і є основою для підлоги. А ці балки, вони якраз несуть декоративну таку роль, нагадують про те, яким тут було це перекриття. Ці двері також були повністю відреставровані. За ними, до речі, є якраз балкон з дослідженнями, є архітектурна цінність, якраз це основні фасади, і цей балкон з своїми кованими елементами, він при внесенні будівлі до пам'ятки архітектури, він враховувався як об'єкт такої мистецької цінності. Його навіть не демонтовували, його тут на місці відразу ще відчистили від нашарувань фарби і просто покрили такою первісним шаром. Прийшов момент більш детальних пропрацювань вузлів по цій прибудові, скажімо так, до вежі. Тут було зрозуміло, що треба заміняти крокви, бо вони вже дуже були старими. І коли їх почали демонтувати, ми зробили виїзд на авторський нагляд, щоб більш детально ознайомитися з стінами, з їхніми закінченнями, яка взагалі міцність стіни, то там між кроквами знайшли пачку десь 500 таких етикеток з соусу, який там виробляли. Раніше тут було закинуте горище, а зараз ми маємо хороший джем-бар з виходом на терасу. Ці огородження, вони всі повністю були оцинковані і потім профарбовані ще раз, щоб не було таких якихось різних потьоків і ржавчини. Вони всі цинковані ззовні і зсередини, і це просто приклад якраз є найкращого рішення, де всі стики, воно все акуратно застиковано, скручено, хоч і виконано на заводі.
Теплові насоси, сонячні станції, теплі підлоги, вентиляція, відреставровані вікна, відновлені всі навіть підлоги, всі сучасні доступні технології ми використали в цьому об'єкті.
Ми розширяємо завдяки своєму проєкту місто, ми створюємо публічний простір для містян, які зможуть приходити сюди, проводити свій вільний час. Ми створюємо цінність в самих проєктах для мистецького середовища, але також ми завдяки ми стали, скажімо так, якірним, опірним проєктом, який допомагає іншим підприємцям заходити в цей район і бачити його зовсім по-іншому. Таким чином розвиваємо як цей район, так само і місто.
Інша держава, that means Ukraine, that means Lviv. This is a kind of a commitment, as you know, which started already long ago, in the 90s, and then in the 2000s when I founded the Center for Urban History. So I became very fascinated by this special atmosphere here, also investing into a city and a country where you can still have an impact in what you do. If I invest in Budapest or I invest in Prague, or there's so many things already, but a city like Lviv and a country like Ukraine, I think there's so many things which are needed, which we want to, which also the young generation needs, where they can experience something new, where they can feel that they are part of a bigger world. It's just a good atmosphere, good vibe here. That's what I hope for.